А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина?
Привіт, друзі! Звертаємось до вас із задоволенням, бо впевнені, що кожен із вас особливий і в кожного із вас є крила. Можливо, ви їх ще не помічаєте, бо вони дуже маленькі, але вони є і обов'язково стануть великими, могутніми та чудовими. Якщо б у вашому віці мене спитали, якими я уявляю свої крила, то відповідь моя дуже відрізнялась би від теперішньої. Але аналізуючи останні роки свого життя, хочу показати, якими вони є зараз. Кожного разу, коли я організовую походи в гори, дитячі чи молодіжні табори, благодійні концерти сам, а разом із друзями чи командою однодумців, і ці заходи приносять людям задоволення, а декому дарують надію та віру у краще, це наповнює моє серце радістю та мої крила розправляються. Відверто кажучи, на все це мене надихає віра у Бога, який завжди дає мені сил та натхнення.
Мої крила – це моя сім'я. Спочатку та, в якій я народилась, а потім ту, яку я створила. Це мій чоловік, з яким ми вже вісім років разом, та наша маленька донечка. Сім'я – це те, заради чого я прокидаюся кожного дня. Саме вона мене надихає та окриляє.
Сьогодні мене запитали про крила, що надихає і для чого живу. Для мене крила – це родина, які зі мною і в радість, і в біду. Моє село, маленька батьківщина, де пахне сіном і джмелі гудуть. Мене надихають море і гори, які мовчать разом зі мною. Вони найкращі слухачі, як ковток свіжого повітря у складні часи. Мене надихають робота і друзі. Завдяки ним я завжди і в русі, подорожі і старі книжки. Дякую, що це все є в моєму житті. Я щаслива людина, бо маю крила не одні.
На даний момент я студентка третього курсу факультету іноземних мов. Мене надихають вірші, і тому згадалися рядки з твору Ліни Костенко. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Вірші здатні чарувати, підбадьорювати, надихати на подальшу боротьбу або, навпаки, заспокоювати, зцілювати душу. Саме тому у вільний час мені подобається декламувати вірші. Це моє натхнення, мої крила.
Мене звуть Влад, я покинув стіни школи у дві тисячі тринадцятому році. З того часу я робив багато помилок у своєму житті, ставив не ті цілі, але я рад, що моя доля повернула мене до музики. Саме завдяки їй я відчуваю себе вільною людиною і знаю, що я на своєму місці. Отож, музика – це мої крила.
Доброго дня! Мене звуть Узун Ольга, і зараз я навчаюсь у кращому місці, де панує атмосфера творчості, натхнення і куражу, у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. Це куточок, де можна бути собою, де можна створювати мистецтво і насолоджуватись цим зі своєю творчою родиною. Ми настільки занурились у це життя, що тепер не існує окремих понять «мрія» і я. Я мрія в мені, і я в мрії. Це відчуття не дозволить зупинитись. Це надихає, це окриляє. Насправді брешуть, коли кажуть, що людина не вміє літати. Вміє. Треба лише дуже сильно захотіти.
Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.